Традиційні 12 страв уже скуштували і у Карітасі. Тут зібрали переселенців Тернополя, які живуть зараз у місті з різних регіонів України. Загалом близько півсотні людей. Давайте подивимося, із чого ж починалася свята вечеря тут у Карітасі.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Люди добре пригадують, як святкували Різдво минулого року ще у своїх рідних домівках. І зараз відзначають і будуть відзначати Різдво тут, у Тернополі. Бажання тільки одне – це миру. Давайте послухаємо пряму мову.
Я побажала б всій Україні миру і злагод у сім'ї. І щоб у цей день не було ніяких тривог, ніяких обстрілів, ніяких ракет, і щоб сьогодні все було добре.
Минулого року ми святкували в Харкові і з родиною, і нас було дуже багато людей, і це було справді свято, да, і з таким самим столом. Бажаємо миру, миру, і щоб цей день і завтра, і всі свята наші прийдешні були мирні.
Традиційно цей святий вечір привітав людей і владика Василій Семенюк. Побажав усім нам перемоги, триматися у цей важкий час, час війни, яка триває, але все ж таки із Божою поміччю віримо, що перемога для України настане і все буде добре. Давайте послухаємо.
Нехай Господь дитятко Ісус, який простягає до нас руки, благословить нас, благословить наших дітей, нашу родину, наших воїнів. Нехай благословить нам неньку Україну, щоб скоро прийшла перемога, щоб ми могли щасливо, свобідно, без тих звуків ракет святкувати і жити в Україні.
На жаль, цей рік особливий і дуже багато хто не зможе бути зі своїм рідним. <clears throat> Наші хлопці будуть там, зі зброєю в руках, в окопах, їхні сім'ї будуть без них. Багато хто втратив свої домівки, не зможе святкувати в себе вдома зі своїм рідним, тому що змушений був тікати від жахіття війни. Тому ми дуже хочемо, щоб ви тут почувалися добре і комфортно. Тернопіль був для вас справжнім другим домом.
Додам, що розпочалась сьогоднішня свята вечеря традиційно із куті, смачної куті ми бажаємо і вам, а також, звісно, миру і перемоги у цьому році.